Принципам виховання педагога-інноватора Василя Сухомлинського більше півстоліття. Та й на сьогодні вони актуальні як ніколи. Сухомлинський присвятив життя вихованню дітей та створенню педагогічної системи, в центрі якої знаходиться особистість дитини. Пропоную до вашої уваги основні принципи та правила виховання. Перший. Навчити жити. Головною проблемою молодих батьків, про яку говорив Василь Сухомлинський, що актуальна на сьогодні, це невміння жити у родині та долати кризові ситуації. Педагог наполягав на тому, що старшокласників потрібно вчити будувати відносини в родині, знаходити компроміси. Батьки повинні цьому вчити своїх дітей з самого народження. Другий. Бути справжнім батьком. Окрім піклування про дитину, батькові потрібно займатися самовихованням. Так Сухомлинський називав особистісний розвиток, де безперервну працю. Дитині потрібен приклад, щоб бути кращою, розумнішою, найосвіченішою. Третій. Бути талановитими батьками. Діти вчаться дивитися на світ очима батьків. Для справжнього виховання дорослим достатньо бути лише поруч і показувати своїм прикладом, а не нотаціями, як відноситися до близьких людей та як проявляти себе в різних ситуаціях. Четвертий. Бути мудрим вчителем. Педагог багато розповідав про проблемних дітей. Навіть сама безнадійна дитина завжди має хоча б часточку доброго. Самою великою помилкою педагогів вважається постійне констатування помилок та невдач учня. Слід пам'ятати, що всі діти народжуються з різними здібностями. П'ятий. Виховувати без покарань. Якщо виникла необхідність покарання, означає, що були допущені помилки у вихованні. Батьки помиляються в тому, що вважають заборону самим головним проявом батьківської влади. Бути вимогливими не значить домагатися сліпої слухняності. Батьки повинні відчувати тонку грань, де закінчується межа їхньої влади і починається інтимний світ дитини. У кожної дитини повинні бути свої справи, у які не повинні лізти дорослі. Сухомлинський був категорично проти суворих покарань, навіть для важких підлітків. Він вважав, що діти, які з року в рік критикуються вчителями, просто не мають внутрішніх ресурсів на навчання. Шостий. Розвивати допитливість.
З самого початку свідомого життя дитини батькам варто звертати увагу на причинно-наслідкові зв'язки між предметами та явищами, вчити спостерігати. Навіть в цьому допоможе звичайна прогулянка. Поступово дитина сама буде помічати деталі оточуючого світу. В цей момент в її свідомості відбуваються найважливіші зміни. У віці від двох до семи років дитина повинна якнайчастіше задавати питання «Чому?». І дорослі повинні докладно на нього відповідати. Сьомий. Виховання особистості через працю. Сухомлинський вважав працю основою для гармонійного розвитку особистості. Дитина, яка перебуває в постійному ледарстві без навантаження працею відповідно до її віку, позбавляється радості безкорисної благодійної праці. Як зазначав Василь Сухомлинський, дехто думає, що любити дітей – це найлегша справа, найпростіша. Бути добрим, бути рідним своїй дитині, бажати добра, бути доброзичливим – це і вже і є любов. Насправді це не так. Любити дітей – це найтонша, найскладніша і наймудріша річ, яка приходить з досвідом. Справжня любов поєднує в собі відповідальність за дитину і